<clears throat> Всім доброго дня, гості, глядачі такого каналу початківця, як то кажуть, де я показую щось може правильно, щось неправильно для когось. Ну, по крайній мірі, на, дан... на даний момент я так роблю. Щось виходить, як завжди, щось не виходить, десь щось мінусуємо. По-різному буває. І по-другому, ну, чи по-іншому і бути не може, тому що ми щось робимо, ми кудись рухаємося. Якщо навіть ми якісь і допускаємо помилки, то все рівно вони, ну, будуть, да? Як би їх не крутилось. Так. Почнемо відео, як завжди, з невеличкого огляду. Дана група, бачите, солому їдять, подобається. Вже поприбирав, дав їсти їм, повичищав. Зараз трошки відео засніму і проведу суху дезінфекцію. Нагадую, що це з-під Оптимуса. Подобалось мені е, свині з-під Оптимуса, вони такі збиті. М'яс, видно дійсно, що м'ясна генетика присутня. Незважаючи на те, що вони кажуться маленькими, але вони вагу мають свою. Так, тут, як завжди, ну, сказати, що в них, бачите, оцей кабанчик, от в нього темп росту свинки трошки менше. Чому я, наприклад, інколи даже, ну, коли купляю поросят, мені цікаво не велику свинку купити на свиноматку, а купити саме маленьку, щоб я подивився на її темп та інтенсивність росту. І з цього я вже буду далі відбирати, чи мені стоїть її залишати на свиноматку, чи ні. Це теж як один із таких нюансів. Ну, по цих, то, в принципі, тут е, такого нема нічого цікавого. Ну, по цій групі свиней, можна сказати. Це я вже там якийсь там день, треба подивитися, використовую Б М В Д з протидіарейним комплексом. Також я додаю висівки. Роблю його десять, та там він, по-моєму, дванадцятипроцентний. Добавляю висівки їм в корм. Ну, спостерігаємо, як воно. Поки ще, як то кажуть, результатів я таких, ну, щось я казати і не буду. Щось там, ну, дивимося. Сподобалось мені тим, чим, що виробник мені запропонував їхнього технолога зв'язок постійний і постійний зв'язок з їхнім ветеринарним лікарем. Це є, я, я вважаю, дуже позитивно. Жодна фірма і марка Б М В Д цього вам не пропонує. Чому, не знаю. Ну, понятно, якщо взяти там той самий Фідлайн, чи Пуріну, чи ще якусь марку, да, це скільки їм людей буде дзвонити, да? Ну, хоча це ж ваша репутація. Я думаю, є крупні господарства, великі, які займаються відгодівлею свиней. Ну, Це таке діло. Тут, в принципі. Їхня мамка так і не прийшла в охоту на п'ятий сьомий, восьмий день. Поки чекаємо. Кормимо її дозовано, ну, то ми там дойдемо туди. Так, по цій групі свиней соломку теж ж їм кинув, їдять. Спостерігаємо далі, що да як з ними. Так, ну ці вже фактично готові вже різати. Оцього монстра ми собі на Пасху заріжемо, щось якесь, щось хай, щоб було своє. Може, з тих, понятно, щось продамо, щось останеться. Без е- залишка не буває. Не так у нас щас люди добре розбирають, тому що це все гроші, це все, ну, дійсно, ті важкі часи настали. Раніше там було пару клієнтів, вони, грубо говоря, мене могли зараз там пару чоловік взяти порося та й все. І, як то кажуть, ніхто раніше даже були, ну, ніхто й не питав, там, по чому те сало, по чому те м'ясо, да? Мені кусок того, кусок того, кусок того. То зараз є такі даже замовлення там пів кілограма сала. Жалко людей, тому що, ну, дійсно без грошів'я, дійсно без, ну, роботи такої дуже немає, не всі ж будуть хазяйством займатися, да, я це прекрасно розумію. Але ж все рівно щось робити потрібно і якось виживати. Даже ж, ну, тоже ж, ми ж вже дійшли до того, що в нас же ж половина людей ні огороду не садить, нічого такого. Цікаво якось. Ну, тут, в принципі, поки спостерігаємо. Мало свиней, але вони всі наші, і це є добре. Так, і ну і цю свинку вам покажу. Так вона і не прийшла в охоту, спермодоза пропала. Завтра викину її, вилью та і все. Ну, катетери остануться. Якось так. Але е, сьогоднішнє відео я хотів би присвятити такому питанню. Тому що, ну, крім того, що я сам інколи знімаю відео, ну і само собою я дивлюся інших хлопців, да, там, хто що виставляє, дивлюсь, дивлюсь, які в кого результати гарні, не гарні. Але то результат все рівно, тому що то є праця. І чесно, якось мене оце в деяких питаннях аж просто розриває. От то починають шість місяців двісті кілограм. То починають свиню там за скількись то коштів викормити і буде щастя. Та, там тисячу, дві, в кого яка там, в когось три. Ну, різні суми бувають, да. І все там чітко, вообще, нема ніяких проблем, там викормив все, там продав, гроші заробив офігенно. Ну, останнє, звісно, це взагалі, та, там вартість порося, там свиноматка, там на скількись то викормив, за скількись то грошей, там те зробив, все, заробив.
Доход, зразу йде вже все, доход, ось бізнес, ось вже бізнес-план готовий, все, займайтеся. Та ну не буває такого, люди добрі. Ну, ну давайте будемо дивитися реально на картину прозоро і, ну, усвідомлювати. І, ну, блін, ну давайте не будемо ці фантазіями займатися. Давайте вже просто ви займ... показуєте, або, ну, я не теж, це я трошки неправильно сказав, там, вказувати комусь. Ну, блін. Ну, чесно, ну якось е, оце дохід на, на свинях там чи ще щось, що ви вже все там заробляєте. Та підождіть ви ще, ви тільки їх купили, ви їх ще не викормили. Про який можна дохід, про які, якісь там супертаблиці вже читати. Або, наприклад, як ото рахують, що в середньому там свиноматки отримують десять поросят. Та підождіть ви ще, які десять поросят, откуда? От, наприклад, я в прошлому році там з п'яти свиноматок дві, дві доріз. Ну, які десять поросят в середньому? Ну, і плюс же ж вони ж разнобої, вже вважають, що кожне порося по три тисячі продали, там, тридцять тисяч заробили, там, ще щось. Ну, чесно, ну я не можу такого даже, ну, послухав, подивився, ну, чесно. Ну, давайте людям показуйте правду, а не якісь там заоблачні розчоти, що ось все. Ну, считайте собі потихеньку. Показали своїх свиней, що у вас щось там получається, не получалося. Ну, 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 ну щось там таке вже аж все, ось розчот, ось чітко, все, схема, бізнес-план готовий, все. Подавайте прямо чуть ли не на грант, тому що ви, у вас ось, ось у вас все чітко. Ну, я... Ну, попробуйте, от теж ж, от чому ніхто не враховує такий факт, да, от ви купили поросят, там, да, е, ну ви ж десь, от, допустим, наприклад, десь ту саму дерть, ви ж десь будете її бити. От не в кожного ж дома є дробілка. Це все ж затрати, правильно? Ви загрузили, розгрузили, поїхали, збили, заплатили за те, що вам її переб'ють, погрузили назад, привезли. Це не потрібно считати. Або, наприклад, ту саму дробілку собі, зернодробілку купити. То це ж уже ж розчот іде, це ж вже потрібно враховувати. Ну, чесно, а так вже, от скільки ж то це все стоїть прям, ну, давайте ж трошки. Або те саме, ну, зробити умови для неї. От, наприклад, зробити станок, залити підлогу з бетона, перегородки поварити, кормушки, провести воду, провести світло. Ну, це все розхід, ну, розходники, матеріали, це все ж, це все затратна частина. Чому цього ніхто не враховує? Ну, от, наприклад, от мені ж воно з неба не звалилося, мені ж то прийшлось затрачатися для того, щоб щось побудувати, щось зробити, і тільки тоді я змог туди щось купити і завести якихось свиней. А в нас виходить, купляють свиней, все, а куди? Так а чого не, не кажете, що ви ж їх десь хочете люди тримати?
Ну, я, ну, я не пойму цього. І, і починати потрібно не, не шість, не свині двісті кілограм за шість місяців, а хоч просто ви їх купіть та хоч трошки вигодуєте до ста кілограм. Дай Бог, щоб це все всіх кожного получалося. Ну, а в нас такі сказки, лапшу людям понавішували, все. Займайтесь. Ну, не розумію я цього. Так же само ту саму свиноматку. Чи ви так думаєте, все просто? Я ж кажу, в прошлому році, минулому році два дореза. Тоді мені, внаслідок цього мені прийшлось тисяч на сімдесят, ну, тисяч на сімдесят, да, там періодично купляти різного роду поросят. В той, той станочок п'ять, там, в той, та ще там, да, щоб я щось міг виростити і продати людям м'ясо тоді і сало. Тому що клієнтів трошки піднабиваємо, трошки працюємо в цьому напрямку. А в нас виходить все так легко, все так просто. Ну, не знаю. Так же той же ще той самий фактор. Ну, якщо ви хочете свиней заводити, да, то враховуйте те, що вам в суботу, неділю, в будь-який день вам треба утром і вранці піти повичищати, поприбирати у них, зробити. Це все ваш час, це все гроші самі, да? А у нас так все так легко, все так просто. І так же само там люди возмущаються, да, чому такі дорогі е- свині. Так, ну візьміть свиноматку, попробуйте, як це. Попробуйте, як це триста кілограм взяти і зарізати. Ну, то, що вона не розпоросилася, то, що от, ну, є таке. І ви це не продасте м'ясо нікому. Ні, ну може хтось і продасть, ну я за себе кажу. І що, то, що з ним робити, а хто зна. Є свої нюанси, скрізь, ну, просто... А ми сразу, понимаєте, ми ще не встигли завести, викормити, а ми вже читаємо якусь прибыль і вже е, Toyota Prado заказуємо собі у салоні. Ну, якось воно нелогічно. Тому перш ніж взяти тих самих п'ять свиней, наприклад, от я завжди рекомендую, от беріть п'ять свиней, зробіть якийсь їм станочок, там умови, попробуйте. Тоді вже ви бачите, ага, ось виросла хорошо свинка, злучили її, тоді вже далі розвиваєтесь. От тоді так все треба робити поетапно, а не так ото з бухти і барахти. Я ж кажу, до мене колись дзвонить товариш, один каже, та хочу два поросят тут взяти, викормити, а де ти їх будеш держати? Та там щось зліплю туди-сюди, там зерно десь найду. Ну, давайте. Ну, то есть, ну, якось, ну, до цього треба логічно підходити, правильно. А в нас виходить, та я ось, а, а тоді в кінечному етапі гроші на поросят позичив, вони поздихали, все, бізнес-план накрився, да? Або ось так же само, от, свиноматку треба спарувати, вона не спарувалась, все, нема прибилі, да? Доход закінчився, ну, люди добрі. Давайте будемо реалістами і, ну, не так воно легко, як кажеться.
Ще там хочу розказати, вообще, теж не знаю, як там, в яких регіонах, там, хто що бере там за те, що за послуги різника. Просто так це згадав. Я як починав, ну, як займатися свиньми, получається, ми взяли двох спочатку поросят. Тоді так дивлюсь, так можна ще двох. Взяли ще двох поросят. Викормили їх, зарізали. А люди приходять, питають, а де ошийок? Та хто знає, що таке ошийок? Я даже, ну, якщо чесно, взагалі не розумів, що таке ошийок даже. Ну, та ну, це десь тринадцятий год. дві тисячі тринадцятий, да, так думаю, що так хто знає, не знаю. А оказується, у нас різник той, що різав нам колись. Він брав кусок ошийка, це чотири кілограма, і підчеревинку кусочок, самий добрий, бачка. От і все. Якось, ну так до того, що е, за оці там, зараз дві тисячі двадцять третій, да, там десять років я вже якось розвинувся, да, там, ну це все шлях, це, це довгий, тривалий період. Від того, що я нічого не розумів, до того, що я вже хоч щось десь розумів. Але, знову ж таки, я читаю, читаю, ще раз читаю. А в нас так хочуть люди, щоб все так легко і просто було. Не буде такого. Тому, якщо ви хочете займатися свиньми, то плануйте це завчасно, читайте, вивчайте це питання і пробуйте. Ну, повірте, не так все легко. Добре. Будемо проводити дезінфекцію. Всім гарного дня. Працюємо далі.